Вітання усім любителям футзалу, місто Здолбунів. Сьогодні, друзі, разом із вами будемо спостерігати за, сподіваємося, прекрасним поєдинком 1/8 фіналу Другої ліги України із футзалу. Тут будуть між собою змагатися команди АВ Метал Груп місто Рівне та команда HELPIX із Хмельницького. І трішки за це поплатився. Зараз знову яка ж атака виходить і, напевне, даремний був цей пас, але атака триває, удар здалеку. Наварив цей епізод і сам його побіг виправляти. Харчук, який же ж удар від Дмитра Харчука. Оце, друзі, і відповідь від АВ Метал Груп. Така, скажімо так, з-під суперника Дмитро Харчук. А тут як не влучає Олександр Проскурін. Бачимо всі чотири універсали колективу HELPIX на паркеті. Рівняни зараз як Кручек приклався, Іван Гуранець вступає по-справжньому вже у гру. Валентин Харчук веде боротьбу і там уже просто кістьми лягає Андрій Федюк, двічі забираючи роботу в Івана Гуранця. Відпасовує на Чудлю, Чудля під ліву, не пробиває, під праву. Іде далі Чудля, який же ж класний дриблінг від Віктора Чудлі. Фантастика знову від Артура Гриня. Взяв на себе Віктор в цьому епізоді. Тетечко. Андрій Федюк у центр. Примоченко п'ятою. Проходить цей пас на Тетечка і в ближню. Стрельцов під лівою м'яч. Стрельцов пробиває! Який же ж гол, друзі! Просто фантастика! Як тут прогавили ось цей прохід Максима Стрельцова. Всі бачили, всі розуміли, що хоче зробити Максим Стрельцов, але ніхто не зумів цьому зарадити. І Іван Гуранець уже просто попав під розстріл. Кручек забирає своєї дороги Едуарда Примоченка і забиває. Богдан Кручек робить рахунок 2-0. І доволі неприємний результат зараз для рівненського колективу. Харчук проти Дмитра Побережника. Тікає Харчук, простріли забиває Олександр Проскурін. Не втримав, друзі, Побережник Валентина Харчука. Валентин прострілив і Олександр Проскурін, який зараз на ваших екранах, повертає АВ Метал гру. Веселіше в нашому поєдинку. Зараз класно проходить Стрельцов. Трьох обіграв Стрельцов, прострілює і не врятував Віктор Чудля. Забиває, друзі, 14-й номер. Богдан Кручек робить дубль у нашому поєдинку. Швидко відбирають рівняни. Андрій Федюк. Відпасовують йому назад. Федюк в дотик непогано пробивав. Михайленко ліворуч. Дмитро Побережник. Який же ж пас віддає Побережник і забиває, друзі, Роман Михайленко. Робить рахунок 4-1. Зараз рівняни помиляються в банальній ситуації, але Хмельничани не зуміли як слід скористатися цим епізодом. Супермомент. Віктор Чудля влучає у стійку воріт команди HELPIX. Харчук. М'яч під лівою. Харчук пробиває. Якась фантастика у виконанні Владислава Вербового. Постелився просто в фантастичному підкаті. Але це момент Харчука і Чудлі. Не встигав уже. А, Гарбарука, перепрошую, Гарбарука і Чудлі не встигав там. І це кутовий на користь Хелпікса. Кручек класно прострілив і Максим Стрельцов. Що ви будете робити сьогодні з цим хлопцем під п'ятим номером? Якісний, класно розіграний кутовий приносить ще один забитий м'яч для команди HELPIX. П'ятий номер Максим Стрельцов на 38-й хвилині. 1-5. Рівненський АВ Метал Груп в 1/8 фіналу Другої ліги України поступається команді із Хмельницького, команді HELPIX. Це перший поєдинок, буде ще гра відповідь.